Дня ми будемо розпочинати вчасно, оскільки Вадим Анатолійович має сьогодні нараду віце-прем'єра і о дев'ятій тридцять він буде змушений піти, тому будемо дуже оперативно. Отож, вітаємо вас на прес-конференції щодо підсумків реєстрації для зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі сімнадцятого року. Як ви знаєте, з шостого лютого по сімнадцяте березня тривала реєстрація для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні дві тисячі сімнадцять. Сьогодні ми підбиваємо перші е, підсумки такої реєстрації, розповімо, скільки, в яких регіонах зареєструвалося учасників тестування, також скільки абітурієнтів варто очікувати у дві тисячі сімнадцятому році. Крім того, поінформуємо про те, коли будуть оприлюднені запрошення перепустки вже безпосередньо на тестування і коли абітурієнти дізнаються місце, де будуть проходити зовнішнє незалежне оцінювання. Отож, надаю слово директору Українському центру оцінювання якості освіти Вадиму Карандію. Прошу.
Я перепрошую за те, що, можливо, сьогодні буде менше часу на спілкування, але я думаю, що це абсолютно компенсує е, пані Ольга. Е, тому ж давайте безпосередньо до теми е, нашої сьогодні зустрічі. Це питання підсумків реєстрації та подальші етапи проведення зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі сімнадцятого року. Маю сказати те, що цьогоріч для проходження зовнішнього незалежного оцінювання зареєструвалося більш ніж двісті сорок тисяч осіб. Це є менша кількість, ніж попереднього року, і цьому є декілька пояснень. В принципі, чинників є два. Перший чинник – це є демографічний, тому що кількість випускників загальноосвітніх навчальних закладів цього року є дещо менша, ніж попередніх років. На жаль, ми поки що маємо іще негативний демографічний тренд, тобто іще рік-два у нас буде зменшення кількості випускників загальноосвітніх закладів, але це зменшення є невелике і складає два-три відсотки від попереднього року. Більшим чинником, більш вагомим чинником зменшення кількості учасників зовнішнього незалежного оцінювання є чинник, пов'язаний із адміністративними діями. Як ви знаєте, умовами прийому на дві тисячі сімнадцятий рік передбачено, що до участі в зовнішньо незалежному оцінюванні в сімнадцятому році будуть допускатися особи, які мають сертифікати як дві тисячі сімнадцятого року, так і сертифікати дві тисячі шістнадцятого року. Тому, проводячи структурний аналіз учасників зовнішнього незалежного оцінювання, ми відмічаємо те, що найбільше зменшення у нас пішло за рахунок саме випускників попередніх років.
Тобто досить значна частка, близько п'ятнадцяти тисяч осіб, це ті, які б мали бути за рахунок саме випускників попередніх років, але цього року не реєструються. Зрозуміло, що наміри швидше за все вони збережуть вступу, але будуть при цьому використовувати, мабуть, результати попереднього дві тисячі шістнадцятого року. Якщо говорити у розрізі навчальних предметів, то традиційно найбільш масовим предметом, який обирають учасники зовнішнього незалежного оцінювання, є українська мова та література. Зокрема, у цьому році тест з відповідного предмету буде проходити двісті тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот сорок п'ять осіб. Це природньо, тому що цей предмет є обов'язковий як в контексті проходження державної підсумкової атестації випускниками загальноосвітніх навчальних закладів, так цей тест є обов'язковий і як іспит до вищих навчальних закладів. Другий за популярністю є історія України, далі слідує математика. Ці два предмети відносяться до групи е, вибір, обов'язково вибіркових предметів для випускників загальноосвітніх навчальних закладів, тобто кожен із випускників школи має обрати один із цих предметів, тому є досить висока популярність. Хоча, якщо говорити більш детально, це трошки пізніше ми покажемо, все ж таки там також є досить значні впливи поведінкові великої маси учасників такого оцінювання. Взагалі, якщо слідкувати за всіма змінами, які відбуваються, можна чітко сказати, що ці зміни не є хаотичними, вони абсолютно можуть бути програмовані, тобто правильними діями з боку органів управління, з боку вищими навчальними закладами можна зумовити абсолютно нормальний перебіг як вступної кампанії, так і вибір учасників відповідних переліків предметів, необхідних для вступу на ту чи іншу спеціальність. Цікавою є картинка щодо розподілу учасників зовнішнього незалежного оцінювання за регіонами. Відповідно, вона абсолютно корелює як із кількістю населення на відповідних територіях, так і з тими соціально-економічними умовами, які складаються. Як видно із тієї статистики, яка наведена на екранах, яка надана в прес-релізі, найбільш за кількістю учасників зовнішнього незалежного оцінювання є регіони, такі як місто Київ, Дніпропетровська область, де майже двадцять тисяч наших юних громадян будуть брати участь в зовнішньо незалежному оцінюванні. Найменшу кількість учасників зовнішнього незалежного оцінювання в силу різних причин, в тому числі і складних проблемних моментів в історії нашої України, має Луганська область. Там зареєстровано трохи менше, ніж чотири тисячі учасників.
Мабуть, потрібно відмітити те, що цього року зовнішнє незалежне оцінювання є обов'язковою формою проходження державної підсумкової атестації з усіх предметів для випускників загальноосвітніх навчальних закладів. Тобто кожен випускник мав, має обрати три предмети, з яких українська мова є обов'язкова для державної підсумкової атестації, історія України або математика, один із їх має бути також обов'язково обраний, і третій предмет дається право вибору. На діаграмі, зокрема, представлено розподіл цих предметів, які обиралися школярами, випускниками загальноосвітніх навчальних закладів для проходження державної підсумкової атестації в формі зовнішнього незалежного оцінювання. Маємо відмітити те, що якщо раніше ми мали деякий паритет між історією України і математики в виборі, якщо пам'ятаєте, до запровадження Д П А всіх предметів до дві тисячі чотирнадцятого року приблизно співвідношення вибору було однакове між всіми предметами, то коли розпочалась державна підсумкова атестація, ми помітили, що з математики відсоток вибору фактично не міняється, тобто природна аудиторія або популяція тих, хто обирає математику, хто бажає її складати, залишається фактично незмінною, але при цьому росте історія України. Швидше всього, що це пов'язано виключно із тим, що абітурієнти, вибираючи між двох предметами, вважають, що історію України складати буде легше, ніж складати математику. Якщо говорити за інші предмети, ми маємо на сьогодні ситуацію, пов'язану із падінням популярності фізики. На жаль, це є негативний момент, негативний момент, який відображає дуже багато яких аспектів нашого і освітянського, і суспільного життя. Наші керівники освітньої галузі це на сьогодні абсолютно розуміють. Міністерством освіти, а також місцевим органам вживається ряд заходів для того, щоб цю ситуацію скомпенсувати, але маємо розуміти те, що всі процеси, які відбуваються в освіті, є досить інертними. Для того, щоб подолати певні наслідки, потрібно прикласти досить чимало зусиль і протягом досить тривалого часу для того, щоб ситуацію знемблювати. Але, на жаль, сьогодні ми маємо продовження негативного тренду із вибором фізики. Це, мабуть, є лідер антирейтингу вибору, тому що кількість учасників зовнішнього оцінювання, які обирають фізику, впродовж багатьох років зменшується. Наразі ми бачимо збільшення кількості учасників, які обирають біологію, але тут фактор більше діє не той, що пов'язаний із навчанням в загальноосвітньому навчальному закладі, а з тим, що більшість вузів ставлять біологію як один із обов'язкових іспитів при складанні, при вступі до вищого навчального закладу. Також продовжиться тенденція із зростанням кількості осіб, які обирають іноземні мови.
Вона прослідковується як серед тих, які проходять державну підсумкову атестацію, так і серед тих осіб, які бажають використовувати ці результати для вступу до вищих навчальних закладів. Також зростає популярність географії. Цікавим є аналіз, який можна було б зробити за вибором учасниками зовнішнього незалежного оцінювання, майбутніми учасниками мови, якою вони будуть складати тести. В чому полягає цікавість? Вся справа в тому, що зовнішнє незалежне оцінювання як іспит – це певна стресова ситуація, за якою кожен учасник вибирає те, що для нього є природно, те, що йому буде допомагати у складанні відповідного іспиту. Зрозуміло, що в стресовій ситуації кожен обирає ту мову складання тесту, яка для нього є рідною. Це дуже добра соціологія, причому соціологія на абсолютній аудиторії, масовій аудиторії нашого випускника, яка показує, якою ж мовою користуються в Україні. В даному випадку наведено дані по шести предметах, з яких здійснюється переклад тестів мовами національних меншин. Звідси можемо бачити про те, що домінуючою мовою є українська. Показник вибору української мови коливається в залежності від предмету від вісімдесяти шести відсотків фізика до дев'яноста чотирьох відсотків історія, але якщо говорити за усереднений показник по Україні, то приблизно дев'яносто один — дев'яносто два випускників загальноосвітніх навчальних закладів України у повсякденному житті користуються і навчаються саме українською мовою. Це є показник, який абсолютно точний і який, я думаю, що буде набагато точніше багатьох соціологічних досліджень, які на сьогодні проводяться. Окремо, мабуть, потрібно було б згадати про ситуацію, яка складається із нашими співгромадянами, які залишились на окупованих та неконтрольованих територіях. Ми цю ситуацію відслідковуємо, щоправда, інструментарію для прямого відслідковування, прямого контролю відповідних показників на сьогодні не існує. Вся справа в тому, що ці процеси тривають вже багато років і багато хто із наших співгромадян перемістилися з відповідних територій на контрольовану територію нашої держави впродовж трьох років. І багато хто із їх, ну якщо ще не пройшов асиміляцію, то, по крайній мірі, не бажає показувати територію свого походження, вважаючи це одним із дискримінаційних ознак. Але, тим не менше, нам вдається відслідковувати ситуацію, пов'язану з переміщенням відповідної категорії осіб із окупованих та контрольованих територій, які здійснюються впродовж останніх місяців. І це пов'язано із бажанням випускників загальноосвітніх навчальних закладів здобути загальну середню освіту в Україні, отримати відповідно документи українського зразка і в подальшому вступити до вищих навчальних закладів України. Так, наприклад, ми маємо інформацію, що цього року впродовж останніх місяців, от за весну, за лютий місяць, відповідні заявки для проходження оцінювання і отримання документів екстерном подало сімсот сорок осіб із неконтрольованих територій. Це є дещо менше, ніж попереднього року, тому що попереднього року нами фіксувалось порядка тисячі ста осіб. Але я маю відмітити те, що на сьогодні в Україні діють освітні центри Україна, Крим, Україна, Донбас, якою передбачаються інші форми здобуття загальної середньої освіти в Україні і вступу до вищих навчальних закладів, те, чого не було минулого року. Тому ми вважаємо, що ота різниця, яка існує між показником минулого року тисяча сто учасників і сімсот сорок учасників, пов'язана саме з тим, що відповідно двісті-триста осіб обирають іншу форму, зокрема ту, яка пропонується через освітні центри. Цікава є інформація, її можна буде відслідкувати в даному випадку і та, яка наведена в прес-релізі, а також та, яка буде з'явиться на сайті Українського центру у вигляді статистичних даних за підсумками реєстрації, регіональні дані щодо вибору того чи іншого предмету. Маю сказати, що це також є певна форма відслідковування процесів, що відбуваються в Україні. Так, наприклад, історія України. Ми бачимо, що найбільш обирають жителі західного регіону, центру України, в той же час як південь-схід менше обирає історію України. Але поряд з тим різниця між показниками вибору відповідного предмету є досить несуттєва. дванадцять-п'ятнадцять відсотків – це якщо порівняти відповідні регіони між собою. Більш разюча картина є щодо вибору математики. Якщо подивитися на відповідні діаграми, можна побачити, що різниця сягає двадцяти і більше відсотків різниці вибору учасниками зовнішнього незалежного оцінювання тесту з математики. Але при цьому дуже чітко прослідковується те, що е, інтенсивність вибору або частота вибору залежить від структури, мабуть, економіки в відповідних регіонах. Тобто е, в даному випадку вибором тесту з математики абсолютно відтворюється економічне районування України. Ми бачимо, що Одеська, Харківська, Дніпропетровська, Донецька, Сумська, Луганська, Миколаївська і інші областя є лідерами серед учасників зовнішнього незалежного оцінювання, які обирають математику. Там цей показник сягає майже шістдесяти відсотків. В той же час певні території, особливо Західна Україна, цей показник ледь сягає тридцяти п'яти — тридцяти восьми відсотків, а в деяких він областях не набирає і тридцяти. Взагалі математику вважають однією із базових фундаментальних наук у змісті загальної середньої освіти. Математика є основою фактично для здобуття вищої освіти, і математику в більшості на сьогодні розглядають як основний локомотив, який може спровокувати і економічний ріст, і розвиток суспільства. Тому питання математики, я думаю, що потрібно приділяти більшу увагу і більш значну, ніж це робиться чи робилося до цього. Також я згадував за фізику, яка є на сьогодні в ай ті-рейтингу, тому цікаво було подивитися, які регіональні дані щодо фізики. Ми інших предметів не наводимо, їх можете побачити вже на сайті Українського центру, але от безпосередньо фізику можна побачити про те, що, будемо говорити, різниця у виборі між регіонами є мінімальна. Тобто від, я не беру дві найнижчі області, Чернівецьку, Закарпатську, але якщо брати всі наступні, то Волинська, Кіровоградська, фактично різниця у два-три відсотка із областями, які є лідерами. Зважаючи на те, що кількість учасників зовнішнього оцінювання із фізики є мінімальна, це вказує на те, що це найбільш, мабуть, мотивовані наші випускники загальноосвітніх навчальних закладів, які вибирають фізику як своє майбутнє у визначенні наступного напряму своєї підготовки. Маю сказати, що фізика фактично це є базова наука для інженерних спеціальностей. Цю ситуацію потрібно враховувати, враховувати в цілому при плануванні всіх стратегій розвитку освіти, розвитку економіки. На це потрібно більшу увагу, щоб звертали наші політики різного рівня. Ну і на це потрібно, щоб звертали увагу вищі навчальні заклади. Причому вони це мають робити як в контексті, будемо говорити, оперативної ситуації, як організувати вступну кампанію безпосередньо цього року, як побудувати свої основні інформаційні меседжі по залученню абітурієнтів, так і в контексті розвитку відповідних напрямів спеціальності для підготовки фахівців для е, економіки у наступному. Це є перша частина, ту, яку я мав повідомити, вона пов'язана із реєстрацією. Друга частина пов'язана із тим, які дії в подальшому мають вживатися українським центром, органами управління освіти, а також безпосередньо самими абітурієнтами для того, щоб зовнішнє незалежне оцінювання відбулося. Маю сказати про те, що українським центром спільно із Міністерством освіти, місцевими органами управління освіти на сьогодні проведено максимально можливу роботу для того, щоб зовнішнє незалежне оцінювання відбулося. Після реєстрації нами здійснено розподіл абітурієнтів, учасників зовнішнього незалежного оцінювання за пунктами тестування. На сьогодні вони вже абсолютно всі сформовані. Маю сказати, що максимальна кількість пунктів тестування дев'ятсот сімдесят один буде функціонувати під час зовнішнього незалежного оцінювання двадцять третього травня з української мови та літератури.
Найближчим часом, це протягом сьогоднішнього дня, завтра, ми завершимо формування запрошень перепусток учасникам зовнішнього незалежного оцінювання, де буде вказано місце та час проходження ними такого оцінювання, і відповідна інформація буде розміщена на їхніх інформаційних сторінках сайту Українського центру оцінювання якості освіти. Також цю інформацію у дві тисячі сімнадцятому році можуть абітурієнти знайти у мобільному додатку «Моє ЗНО», яке вже функціонує декілька місяців і зроблено для того, щоб абітурієнт, учасник зовнішнього незалежного оцінювання, був більш поінформований, щоб ця інформація завжди знаходилася при ньому. Також потрібно нагадати про те, що із третього по дев'ятнадцяте травня відбудеться додатковий етап реєстрації учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Право зареєструватися під час цього етапу реєстрації будуть мати учасники антитерористичної операції, а також особи, які перебувають на неконтрольованих або окупованих територіях. Ті особи, які реєструються під час додаткового терміну реєстрації, будуть мати право пройти зовнішнє незалежне оцінювання під час додаткової сесії. Також у відповідний додатковий період мають право зареєструватися особи, які перебувають у місцях позбавлення волі або узяті під вартою. Маю відмітити те, що ми в своїй діяльності стараємося максимально задовольнити потреби у проходженні зовнішнього незалежного оцінювання і створити умови до вступу до вищої освіти для всіх категорій осіб. Е, окремо, мабуть, треба було іще зупинитися, коли я аналізував мовну ситуацію, про те, що Український центр е, здійснює переклади тестів, надає можливість проходження всіма мовами, якими здійснюється навчальний процес в Україні. Один із показників, наприклад, польською мовою у нас замовлено всього двадцять чотири тести, але незважаючи на таку невелику кількість, переклади всіх тестів здійснено, відповідне оцінювання для е, учасників, які обрали відповідну мову, буде створено. Е, Українським центром на минулому тижні затверджено та опубліковано графік додаткової сесії. Е, Фактично публічно під час таких заходів ми його оголошуємо вперше. Суть організації додаткової сесії у цьому році полягає в тому, що вона буде максимально наближена до терміну вступу до вищих навчальних закладів. Це зроблено зумисно з метою в повній мірі задовольнити е, прагнення пройти оцінювання осіб, які перебувають на неконтрольованих окупованих територіях, або тих осіб, в яких склались якісь непередбачені наперед ситуації, які їм зашкодять це зробити під час основної сесії. Маю сказати, що вона відбудеться з третього липня і триватиме до дванадцятого липня. Це безпосередньо останні дні перед проведенням вступної кампанії. Вся інформація, яка стосується перебігу проведення зовнішнього незалежного оцінювання, традиційно регулярно розміщується на сайті Українського центру. Більшість інформації дублюється на сайті Міністерства освіти, а також у соціальних мережах. Прошу послуговуватись цим. На цьому дякую за увагу, і я готовий дати відповідь на запитання, які є.
Отож, дякуємо ще раз. З двадцять восьмого квітня кожен учасник зовнішнього незалежного оцінювання отримує на своїй сторінці запрошення перепустку. Ми радимо всім абітурієнтам друкувати запрошення перепустки поступово, починаючи з двадцять дев'ятого квітня, не тягнути до двадцять третього травня, коли буде перше тестування українська мова та література, щоб всім встигнути, щоб сервери всі працювали і всі вчасно встигнули на свої пункти тестування. Тепер, якщо є запитання, в нас ще буквально сім хвилин на запитання. Прошу.
Анна Галарова, канал ЗІК. Скажіть, будь ласка, пане Вадиме, як відбувається проведення ЗНО для осіб, які перебувають на окупованих територіях? Тобто більш детальніше трошки розкажіть.
На окупованих територіях зовнішнє незалежне оцінювання не проводиться, але ті особи, які бажають його пройти, проживають на відповідній території, вони е, мають зареєструватися у встановлений визначений спосіб і пройти його на контрольованій території. Я називав сімсот сорок осіб, це ті особи, які за всіма ознаками є такими, що перемістились з відповідних територій, і вони проходять зовнішнє незалежне оцінювання на контрольованій території.
А чи є мова складання тестів принциповим питанням, особисто ваша думка?
Е, так. Якщо ми поважаємо, якщо для нас всі рівні, то кожен має право пройти. Тим більше, е, у нас є право навчатися рідною мовою. І якщо особа навчається певною мовою, то й оцінювання проходить абсолютно тією ж самою мовою, тому що від цього буде залежати її результат.
Прошу. Леська, телеканал Перший. Скажіть, будь ласка, з приводу фізики. Ви казали, що зараз проводяться якісь заходи з, з приводу підняття популярності чи як? Які, які саме?
Це цілий комплекс заходів. Це питання краще адресувати до Департаменту загальної середньої освіти міністерства, оскільки вони є розробниками відповідної політики, але я маю сказати про те, що на сьогодні реалізується декілька програм, мається на увазі великих програм, не навчальних, Зокрема, які передбачають і поліпшення матеріально-технічного забезпечення, тому що не секрет, що проблемою викладання фізики, наприклад, є відсутність відповідного обладнання, є зменшення ролі фізичного експерименту в процесі навчання і таке інше. Це є підготовка, перепідготовка фахівців, це є оновлення змісту навчального, всього навчального комплексу, який використовується для викладання фізики. Але цей процес є досить тривалий, тобто результат його буде відчутний лише за декілька років.
Дякуємо. Ще, ще, ще є питання?
У мене ще питання. Скажіть, будь ласка, чим зумовлено, власне, от запровадження цього додаткового етапу реєстрації учасників ЗНО, тобто для окремих категорій осіб, там для АТО, для осіб, які перебувають в місцях позбавлення волі, вони не вкладаються в той офіційний графік, який визначений, чи чим це зумовлено?
Це дійсно так, тому що як учасники антитерористичної операції, вони пов'язані, ну, відповідно службовими своїми зобов'язаннями і не можуть в той час, коли ми традиційно проводимо реєстрацію, таку реєстрацію пройти. Тому ми їм даємо цей додатковий термін. Тим більше, це перше.
А ось цей,
Друге, це пов'язано з тим, що особи, які перебувають на окупованих і на контрольованих територіях, час проходження до них інформації про спосіб і інші реєстрації є досить великий. І тому відведений термін, той, який завжди є традиційно протягом січня-лютого місяця, для нього, для них є недостатньо, щоб здійснити відповідну дію.
а ось цей період з третього по дев'ятнадцяте травня, який був визначений, він визначався з урахуванням яких чинників? Чому саме такий період?
Е, ну, перше, він визнач... він визначався, виходячи з того, що ми беремо до уваги, що вся відповідна інформація щодо проходження зовнішнього незалежного оцінювання відповідним категоріям осіб вже має бути відома. Значить, якщо хтось із відповідних категорій пробував зареєструватися під час основної сесії, і їм це не вдалося в силу відсутності документів чи порушення термінів, вони можуть надолужити відповідні проблеми і подати в цей додатковий час. Наступне, нам потрібно зробити таким чином, щоб певні процеси проведення зовнішнього незалежного оцінювання між собою не перетиналися, щоб не створити, ну, певного роду виробничого хаосу, інформаційного хаосу, який може бути. Тому ми їх стараємося розносити. Оце у нас є абсолютно спокійний тихий момент, коли реєстрація на основну сесію закінчилася. Тобто основна сесія вже зорганізована і має відбутися, але ми оголошуємо додатковий час для того, щоб провести реєстрацію на додаткову сесію, яка відбудеться в липні місяці.
І ще таке питання. Скажіть, будь ласка, вашу особисту думку, як адміністративний фактор, такий от, як ви вже називали, там відсутність документів, не вкладання в терміни тощо, як він фактично впливає на кількість тих учасників, які зареєструвалися?
Якщо брати технічні помилки, які трапляються в процесі реєстрації, які допускають учасники, фактично рівень впливу мінімальний, мізерний, там соті долі відсотка буде, якщо подивитися по кількості тих звернень апеляцій, які до нас надходять. Вся справа в тому, що процес побудований таким чином, що крім основного терміну реєстрації, є термін додатковий два-три тижні щорічно, будемо говорити, протягом якого дається право виправити помилки без е, всяких суттєвих наслідків для процесу реєстрації, а також процес апеляції в разі, якщо були дії, які є сумнівні, які потрібно оскаржувати. Тому в цілому, пані Оля може точно сказати, бо вона є головою апеляційної комісії, от скільки розглянуто цього року відповідних апеляцій на реєстрацію.
В середньому який процент?
Шість апеляцій. Апеляційний.
Шість заяв. Шість заяв всього було.
З двохсот тисяч. Добре, чи ще будуть запитання? Хіба одне? Ні. Хочете ще коментар окремо записати? Гаразд, тоді дякуємо всім. Вадима Анатолійовича, дві хвилини.
Якщо у кого є бажання отримати додаткову інформацію, пані Оля вам може допомогти її або здобути, або прокоментувати. Дякую.